Для того, щоб HR став стратегічним партнером бізнесу, необхідно спочатку цей бізнес дослідити та зрозуміти. Тому перший модуль курсу «Стратегічний HR» ми присвятимо методологіям дослідження бізнес-моделей та стратегій. На практиці складаємо бізнес-модел Canvas одного з відомих українських бізнесів. Далі навчимося аналізувати поточні тренди ринку за допомогою PESTEL. Я зробила добірку з 30 прикладів визначень місій та цінностей відомих міжнародних та українських брендів. Учасники зможуть взяти їх за приклад для опису власних місій, візій та цінностей. Зрозумівши загальний бізнес-контекст, ми розглянемо різні приклади HR-стратегій в рекрутменті, Comp and Ben і оптимізації ROI HR. Наступний крок – визначення бізнес-цілей. Я розкажу, в яких випадках доречно використовувати моделі SMART, OKR та KPI. Ми розглянемо приклади цілей для різних бізнес-функцій. На практиці учасники курсу навчаться пріоритизувати проекти і задачі згідно з визначеними цілями. Щоб переконатися, що ми дійсно йдемо в правильному напрямку, необхідно визначити метрики, за якими ми вимірюватимемо результат. Тому в групі обговоримо ключові показники ефективності різних HR-функцій, які варто відслідковувати. Вишенька на торті з першого модулю – це воркшоп за методологією Bridges, створеною Railsware. Bridges – це універсальний підхід до прийняття рішень та розробки стратегій. Ми працюватимемо в групах над бізнес-кейсом, навчимося визначати болі та потреби наших кандидатів та менеджерів, шукати оптимальні рішення та розкладати їх на конкретні проекти і задачі. Найважливішим результатом проходження першого модулю стане систематизація розуміння ключових складових стратегій, розширення власного бізнес-світогляду та вміння розмовляти з топами спільною мовою. Учасники курсу отримують багато прикладів стратегій, цілей та метрик, на які зможуть орієнтуватися при описі власної HR-стратегії. А також ми розглянемо прикладні інструменти для прийняття розумних бізнес-рішень.